Ти згадував про п'ятдесят мільярдів євро, і тут ми традиційно згадуємо про ще одного персонажа, про Віктора Орбана, який то категорично проти, то каже про те, що буде блокувати виділення Україні цих грошей, то каже, слухайте, ну чого ви так відразу взяти і п'ятдесят мільярдів? Давайте розіб'ємо цю суму там на чотири транші. Та, щоб у мене було чотири можливості сказати ні, а не одна можливість. Тому що так про мене будуть більше говорити у світі, а так ви у мене цю можливість забираєте. Ну і, власне, ЄС теж сказало, що забере право голосу Угорщини, якщо Орбан заблокує допомогу Україні на саміті першого лютого. Якщо Орбан вчергове заблокує цю саму угоду про виділення п'ятдесят мільярдів євро Україні, то, відповідно, ем, кажуть, що до Угорщини може бути застосована сьома стаття, яка, власне, і передбачає цей самий розвиток подій, забрання в неї права голосу країни щодо рішень ЄС, пише Politico. І якщо цю санкцію застосують, то це буде історичне рішення, але є ймовірність, що низка країн Центральної і Східної Європи можуть не наважитися, відповідно, на такий крок.
Я хочу сказати, що <laughs> наразі Віктор Орбан впевнено тримає цю пальму первенства щодо найбільшого поганця західного світу. Тому що Угорщина – це єдина держава в НАТО, яка досі не ратифікувала вступ Швеції до Альянсу. І м, пояснити це якоюсь логікою, мені здається, неможливо. Бо залишилось дві держави – це ж, відповідно, Туреччина і Угорщина. І з е, Туреччиною, насправді, е, все зрозуміло. По-перше, вони є дуже потужним гравцем на Близькому Сході, там дуже багато протиріч і так далі, і так далі. Але в кінцевому випадку вони чітко дали зрозуміти, що їм потрібні американські еф шістнадцять, і тоді вони, відповідно, все ратифікують. Тут є логіка, в тебе є бажання, ти торгуєшся, ну це є дипломатія, міжнародні стосунки. Що хоче Орбан від Швеції, залишається великою загадкою. Можливо, він хоче, щоб хтось приїхав до нього на те, щоб поклонитися йому. Але прем'єр Швеції заявив, що не збирається обговорювати з Орбаном вступ країни до НАТО, а готовий тільки говорити, як нам краще співпрацювати в НАТО. Ну, вочевидь, шведи чудово розуміють, наскільки смішним зараз Орбан виглядає, і Вони там були такі пояснення, чому ви відмовляєтесь від ратифікації. От такого плану, що десь колись щось шведи не дуже добре сказали про угорців, і, відповідно, вони таким чином заблокували цей процес. Ну, зараз, мені здається, з цієї калюжі Віктор Орбан вип'є повністю, бо по факту він вчергове збрехав, тому що казав, що Угорщина не буде останньою державою, яка завершає процес е, ратифікації, відповідно, завершення вступу Швеції до Альянсу. А ні, він останній, можливо, він чекає якогось такого моменту, щоб е, підкреслити всю геніальність зовнішньої політики Володимира Путіна, бо повномасштабне вторгнення, нагадаю всім, почалося з того, що двадцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року, тобто за два місяці до війни, росіяни викатили ультиматум Заходу, що НАТО має скоротитися <laughs> до тих країн, які входили до Альянсу до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І що відбулося? Ну, відбулося від'ємне скорочення. Фінляндія вже повноцінний член Альянсу, а Швеція, відповідно, ну, тут вже залишились формальності. І знову ж таки, Кать, все пов'язано з Україною, бо наші шведські друзі казали так: ми вступаємо в НАТО і подумаємо, чим вам допомогти. Наприклад, нашими чудовими літаками «Гріпен».
А, ну, ми не проти. Давайте. Скільки там є, скільки можете, стільки і давайте. Ми обома руками за.